Ірина переселенка. Після початку повномасштабного російського вторгнення 4 місяці разом з родиною жила в окупованому Херсоні.
Зайшли, як кажуть, орки, ну, освободителі наші, що звільнили нас від роботи, від житла, від всього. То ми були там, ну, що можу сказати, тяжко. Ми ще так на окраїні жили біля Чорнобаївки, бомбили завжди. Ну, не то, що бомбили, вони Чорнобаївку цю. Ми з дітьми в підвалі були. Підвал був не вообще, це такого, черепи котів валялися, все, ми самі тягнули туди щось, щоб сидіти там. Жутко було, до сих пор згадуємо все це. Ми їх боялися дуже, ми не виходили на вулицю, бо вони ходили по квартирам, вони шукали військовослужбовців. Особливо у мене чоловік і його син був військовослужбовець.
У червні минулого року Ірина разом з родиною виїхала до Хмельницького, а 26 вересня цього року приїхала до Житомира.
Виїжджали дуже тяжко. Ми виїжджали через ці 20 блокпостів орків, які дергали нас, перевіряли ці документи, а якщо були чеченці, то казали, хай їдуть, що ти їх там перевіряєш, все одно здохнуть по дорозі. Так діти плакали, бо со мною ще був онук 8 років. І
Платно чи оплатно орендуєте це житло?
Ні, безоплатно.
Безоплатно. Хорошо. Так, кількість внутрішньо переміщених осіб 3.
Три.
Тут Ірина знайшла квартиру, в якій оплачує лише комунальні послуги. Сьогодні до неї прийшли працівники управління соціального захисту населення, які перевірили, чи дійсно в квартирі проживають переселенці. Такі оселі перевірятимуть вибірково з 9 жовтня 2023 року, каже Олена Любар, начальниця відділу обслуговування пільгових категорій. За її словами, відповідно до постанови Кабінету міністрів передбачена компенсація витрат за прихисток внутрішньо переміщених осіб.
Територіальній громаді 244 власники отримують компенсацію за факти не подано, що ви дійсно У вересні 2023 року було внесено зміни до цього порядку, а саме до пункту 8, яким передбачено, що органи уповноважені зобов'язані проводити вибіркову перевірку інформацію, яку подають власники житлових приміщень при поданні заяви на компенсацію за прихисток внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, ми зобов'язані перевіряти факт проживання внутрішньо переміщених осіб за вказаною адресою, їхні особисті документи – це паспорт, код, довідка внутрішньо переміщеної особи, а також довідку про їх реєстрацію. Також ми повинні перевіряти факт оплатності або безоплатності прихистку внутрішньо переміщених осіб. Мета цієї перевірки – це не перевірка внутрішньо переміщених осіб, це перевірка достовірності інформації, яку надає сам власник житлового приміщення.
Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.